На узліссі, де сонце ковзало між деревами і ніколи не світило однаково, жила маленька лисичка з дуже уважними очима, яка, перш ніж зробити бодай крок, завжди зупинялася і довго думала, бо їй здавалося, що будь-яка помилка може зіпсувати день, змінити настрій лісу або змусити когось засмутитися. Тож вона часто залишалася на місці, спостерігаючи, як інші тваринки легко бігають, граються і пробують нове, не хвилюючись про те, що щось може піти не так. І хоча лисичка дуже хотіла приєднатися до них, її думки нашіптували їй бути обережною, не поспішати і краще нічого не робити, ніж зробити неправильно. І саме цього ранку, коли ліс прокидався повільно й спокійно, лисичка відчула, що її страх перед помилками став сильнішим, ніж зазвичай. Ніби сам ліс чекав від неї кроку, а вона ще не знала, як дозволити собі його зробити. Того дня ліс жив трохи швидше, ніж зазвичай, і лисичка помітила це одразу. Вітер частіше рухав листя, пташки перекликалися голосніше, а на галявині тваринки готувалися до спільної гри, у якій кожен мав щось принести або зробити. І хоча лисичка зазвичай знаходила спосіб тихо відійти вбік, цього разу їй не вдалося зникнути непомітно, бо хтось уже помітив її уважний погляд і запросив приєднатися. І в ту мить лисичка відчула знайоме напруження. Вона почала уявляти, як може зробити щось не так, переплутати, спіткнутися або не встигнути. І ці думки росли так швидко, що їй захотілося знову залишитися осторонь. Але водночас у серці з'явилося нове відчуття, тихе і незрозуміле, ніби щось усередині підказувало, що уникнути цього вибору вже не вийде, і що, можливо, саме сьогодні їй доведеться зробити крок, навіть не будучи впевненою, що він буде ідеальним. Лисичка зібралася силами і погодилася допомогти, хоча всередині все стискалося від хвилювання. І коли настав її момент діяти, сталося саме те, чого вона боялася.
Вона переплутала доріжки, принесла не те, що планувалося. І на мить у галявині запанувала тиша, від якої їй захотілося зникнути між кущами. Але замість того, щоб ліс засмутився або хтось розсердився, нічого страшного не сталося. Хтось просто посміхнувся, хтось запропонував інший варіант, а гра продовжилася. Ніби ця помилка була лише маленькою зміною, а не кінцем чогось важливого. І лисичка з подивом помітила, що сонце все ще світить, пташки не замовкли, а ліс не зламався від її неправильного кроку. І в цій несподіваній простоті вона вперше замислилася, що, можливо, помилки не мають тієї сили, яку вона їм надавала. Після гри лисичка пішла трохи глибше в ліс, бо їй потрібно було побути наодинці з новими відчуттями. І поки вона йшла знайомою стежкою, в голові знову з'являлися думки про те, що сталося. Але цього разу вони звучали інакше, не як докір, а як спокійне запитання про те, чому вона так довго боялася того, що виявилося не страшним. І коли лисичка зупинилася біля старого дерева, вона зрозуміла, що після помилки з нею нічого не зникло. Друзі залишилися поруч, ліс не відвернувся, а вона сама все ще була тією ж лисичкою, тільки трохи втомленою, але водночас легшою, ніби з її плечей зняли щось невидиме. І в цій тиші вона вперше дозволила собі подумати, що помилка – це не доказ слабкості, а досвід, який можна пережити і залишитися собою. Коли лисичка сиділа під деревом, на стежці з'явився старий борсук, який рухався повільно і зовсім не поспішав, ніби знав, що в лісі нічого не трапляється раніше, ніж потрібно. І, помітивши лисичку, він сів поруч, не питаючи і не пояснюючи, а трохи згодом розповів, що за своє життя робив безліч помилок, губив доріжки, плутав плани і навіть помилявся у важливих речах. Але жодна з них не забрала в нього право бути частиною лісу, Бо саме завдяки цим помилкам він навчився слухати, чекати і розуміти інших. І лисичка, слухаючи його спокійний голос, раптом відчула, що неідеальність не робить когось меншим або гіршим, а навпаки, додає глибини, і що, можливо, бути обережною – це добре, але дозволяти собі інколи помилятися – це теж частина життя, яку не потрібно відкладати на потім. Наступного ранку лисичка прокинулася з відчуттям, що ліс звучить трохи інакше, ніби став відкритішим, і хоча хвилювання не зникло повністю, воно більше не зупиняло її так сильно, як раніше. Тож коли на галявині знову зібралися тваринки і хтось запропонував спробувати нову гру, лисичка не почала довго зважувати кожен можливий варіант, а просто зробила крок уперед, не чекаючи, поки страх дасть їй дозвіл. І навіть коли щось у цій грі знову вийшло не зовсім так, як планувалося, вона помітила, що може посміхнутися і продовжити. Бо тепер знала – помилка – це не сигнал зупинятися, а лише частина руху. І цей крок, зроблений без довгих роздумів, став для неї важливішим за будь-який ідеальний план. Коли день добігав кінця і сонце знову торкалося верхівок дерев, лисичка сиділа на узліссі і дивилася, як ліс повільно готується до вечора. І хоча вона знала, що страх помилок може ще час від часу повертатися, тепер він не здавався їй ворогом, бо вона зрозуміла, що кожен крок, навіть невпевнений, робить її живою частиною світу, а не спостерігачкою збоку. І в цій тиші лисичка вперше відчула не бажання бути ідеальною, а радість від того, що може пробувати, змінюватися і залишатися собою, знаючи, що ліс приймає її не за правильність, а за сміливість бути справжньою. І з цим відчуттям вона повернулася додому, не поспішаючи, бо більше не боялася зробити крок не так. Вона просто ішла. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.